Мої вітання усім, хто не забуває дивитися новини свого міста. У студії із вами Ірина Неділько. 30 березня за календарем, середа. І на початку коротко про те, що ви побачите у сьогоднішньому випуску. Шоста сесія Дніпродзержинської міської ради сьомого скликання. Рекордна за кількістю питань і важливих рішень. У міському парку культури та відпочинку пройшла освітньо-розважальна програма для школярів та студентів у рамках проекту «Енергоефективність у громадах». На базі спортивної школи № 4 відбувся щорічний турнір зі спортивної гімнастики під назвою «Весняні грації-2016». За мить детально про це і не тільки. Залишайтеся з нами. 30 березня відбулася шоста сесія Дніпродзержинської міської ради сьомого скликання. На порядок денний винесена рекордна кількість питань – 67. І це не враховуючи депутатських запитів та додаткових рішень. Тож депутатам необхідно було зосередитися та плідно попрацювати на користь рідного міста. Як і минулого разу, волевиявлення представників депутатського корпусу здійснювалося методом поіменного голосування. Тож кожен розумів свою відповідальність у прийнятті того чи іншого рішення. Про найбільш нагальні та важливі для городян питання, які були розглянуті протягом сесійного засідання, вам розповість наш кореспондент Катерина Узунова.
На початку сесійного засідання Андрій Білоусов повідомив присутніх про зміни, що відбулися у керівництві міського управління поліції.
Хочу повідомити вас стосовно змін, які відбулись у керівництві правоохоронних органів. З 3 березня поточного року у Дніпродзержинському відділі поліції Головного управління Національної поліції України призначено тимчасово виконуючим обов'язки керівника полковника поліції Кабаненка Олега Михайловича. Да, побажаємо йому плідної праці на благо мешканців міста Дніпродзержинська.
Також очільник міста звітував про створення нової депутатської групи.
В нас створюється депутатська група «Сучасне місто». Основні цілі створення депутатської групи – це організація спільних дій на захист прав і свобод жителів міста Дніпродзержинська, боротьба з корупцією, контроль витрачання бюджетних коштів, розробка узгоджених вимог і пропозицій до органів державної влади, контроль за роботою діяльності органів і організацій місцевого самоврядування, координація дій між політичними партіями та громадськими організаціями, засобами масової інформації. Персональний склад групи: Сідоров Сергій Леонідович, Пустовойт Андрій Михайлович, Дементьєв Дмитро Віталійович, Лісничий Ігор Станіславович, Коваленко Сергій Миколайович, Сахно Марина Миколаївна.
Приймаємо до відома.
Серед питань, що були розглянуті протягом порядку денного, було чимало рішень, важливих для повноцінної діяльності міста та розвитку соціальної та культурної інфраструктури Дніпродзержинська. Так, представники депутатського корпусу проголосували за збільшення статутного капіталу комунальних підприємств «Благоустрій» та «Тепломережа». Деяким громадським організаціям у безоплатне користування були надані приміщення для розширення їхньої діяльності. Наприклад, громадська організація «Місто» отримала приміщення за адресою вулиця Миру, 19А для будівлі спортивного клубу. Дуже важливим рішенням для розвитку культурного життя міста стала передача у комунальну власність Палацу культури імені Горького, який вже тривалий час не функціонував та перебував у занепаді. Не забули і про комунальні підприємства, що знаходяться у важкому становищі. Так, на засіданні була затверджена програма підтримки комунального підприємства «Банкрута Дорожник», що передбачає розрахунок із трудовим колективом із заробітної платні. Протягом сесійного засідання торкнулися і структурних питань. Дуже емоційно представники депутатського корпусу поставилися до питання щодо об'єднання в один департамент управлінь молодіжної політики, культури, освіти і спорту. Думки присутніх розділилися: одні підтримували це нововведення, а інші були категорично проти.
У меня предложение следующее. Создать департамент, в котором будет сильная юридическая служба, сильная техническая служба. И при департаменте оставить отделы молодежной политики и отдел спорта. Что, объясните мне, пожалуйста, что здесь не так? И сделать централизованную бухгалтерию.
Вы даже сейчас неправильно сказали, есть департамент, и вы сказали отдел. Поснимите постанову Кабмина 2008 года.
В департаменте будет создан.
В департаменте есть управление, в управлении есть отделы, в отделе есть секторы и тому подобное.
Сергей Михайлович.
Вы должны показать, чтобы мы понимали, чем функциональные обязанности будут.
Сергей Михайлович. Сергей Михайлович. Для чего спорт нам распылять по управлінню молоді і спорту і управлінню освіти і науки? Для чего разделять спортивные организации? Объясните мне.
У нас количество чиновников и так раздуто. И то, что вы говорите, там к министерствам относится, министерство на сегодня здесь внизу ничего не финансирует. Нет никакого прямого финансирования. Это все лежит на местных бюджетах. Поэтому местному бюджету и нести эту ответственность. Понимаете, чем меньше чиновников, тем лучше. Не справится человек, потом мы у него будем спрашивать.
У результаті голосування депутати підтримали питання щодо об'єднання вищевказаних управлінь в єдиний департамент, який відтепер відповідатиме за культурну, спортивну, освітню та молодіжну галузі Дніпродзержинська.
Щодо процедурних питань, то депутатською більшістю було підтримано рішення про створення тимчасової контрольної комісії, сферу інтересів якої буде складати перевірка використання бюджетних коштів та дотримання чинного законодавства під час здійснення державних закупівель. Про інші важливі рішення, які були розглянуті протягом сесійного засідання, ви зможете дізнатися із наступного ефіру новин нашого телеканалу.
Днями відбулося чергове засідання Координаційної ради у справах дітей виконавчого комітету Дніпродзержинської міської ради під головуванням заступника міського голови Олега Морохова. Розглянуто два важливих питання.
Виявлення та облік сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, а також подальша робота з ними, є одним з головних завдань діяльності служб у справах дітей. Основними формами профілактичної роботи служби з сім'ями є проведення обстежень умов життя дітей, профілактичні бесіди з батьками, надання їм консультацій, соціальної допомоги, допомоги в оформленні певних видів допомог, послуг, а у разі умисного невиконання батьками своїх обов'язків – притягнення їх до відповідальності, створення умов для повернення дитини до біологічної сім'ї за умови прийняття рішення про її вилучення і, як крайня міра, позбавлення батьківських прав. Про роботу з дітьми, які перебувають у складних життєвих обставинах, доповіла Лариса Соломенко, директор Дніпродзержинського міського центру соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді. Вона констатувала, що впродовж першого кварталу 2016 року комісією відвідали усі сім'ї з метою відновлення їх виховних функцій щодо дітей. Речова та консультативна допомога надається дітям постійно. Представники навчальних закладів інших структурних підрозділів долучилися до дискусії щодо пошуку шляхів запобігання соціального сирітства у місті.
Дніпродзержинський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді є саме тим спеціальним закладом, що проводить соціальну роботу з сім'ями, дітьми та молоді, які перебувають у складних життєвих обставинах і потребують сторонньої допомоги. Свою діяльність з підтримки сімей з дітьми, які опинились у складних життєвих обставинах, Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді здійснює відповідно до чинного законодавства, в першу чергу відповідно до законів України про соціальні послуги, а також закону України про соціальну роботу з сім'ями, дітьми та молоддю.
Поняття «сім'я, яка опинилася в складних життєвих обставинах», досить широке. Зазвичай до таких сімей відносяться сім'ї, які повністю або частково втратили свої виховні можливості через ті чи інші причини. У результаті в таких сім'ях об'єктивно чи суб'єктивно складаються несприятливі умови для виховання дітей. Важливим напрямом роботи служби у справах дітей є залучення до спорту, створення умов для занять фізичною культурою та спортом, залучення підростаючого покоління до здорового способу життя – запорука поступового стабільного розвитку держави в цілому. На сьогодні у місті діє цільова комплексна програма розвитку фізичної культури і спорту до 2016 року, реалізація якої спрямована насамперед на розв'язання пріоритетної проблеми зміцнення здоров'я.
Про це розповіла начальник відділу спорту департаменту молоді та спорту Наталія Явтушенко.
З метою розвитку фізкультурно-спортивного руху в місті, забезпечення умов для задоволення потреб кожного громадянина міста у підвищенні рівня здоров'я, фізичного та духовного розвитку, розвитку спорту вищих досягнень, діє цільова комплексна програма розвитку фізичної культури і спорту в місті Дніпродзержинськ до 2016 року, реалізація якої спрямована насамперед на розв'язання пріоритетної проблеми зміцнення здоров'я населення засобами фізичного виховання, залучення до активних занять фізичною культурою і спортом та розвитку видів спорту.
З усіх питань членами координаційної ради були прийняті відповідні рішення. Підбиваючи підсумки наради, Олег Морохов наголосив, що зазначені питання потребують більш виваженого підходу, і це можливо тільки при тісній співпраці служб у справах дітей, центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, закладів освіти. Особливе значення також має поінформованість населення у даному питанні.
Зберегти природні ресурси, навчитися економити і стати розсудливими господарями. Таке завдання має ставити перед собою кожен з користувачів комунальних послуг. Нагадати громадянам про основні правила енергозбереження, показати нові варіанти втілення енергозберігаючих програм, надати консультацію спеціалістів, нагадати про можливі шляхи економії ресурсів в умовах сьогодення. На це спрямовані заходи, що проходять у рамках проекту «Енергоефективність у громадах». Під патронатом міського голови, першого заступника міського голови, а також спеціалістів відділу економіки міської ради, а також за сприяння німецького благодійного фонду ГИС, у міському парку культури та відпочинку пройшла освітньо-розважальна програма для школярів та студентів. Деталі у нашому сюжеті.
Погода того дня ідеально підходила для прогулянок у парку, тому учасники програми з неабияким ентузіазмом брали участь у запропонованих заходах. Запросили сюди учнів 16-ї 6-ї шкіл, студентів колишнього 22-го вищого професійного училища. Донести до дітей необхідність економії – основна мета заходу.
Воспитание даже не экономного, бережливого отношения к энергетике начинается с самого младшего школьного возраста, когда у детей в голове уложено, что для того, чтобы не экономить, надо беречь.
Чи навчене берегти ресурси молоде покоління дніпродзержинців? Дехто зізнається, цим займаються батьки. Дехто розуміє, що вимкнути електроприлад з розетки – вже крок на користь природи.
Меньше играть в компьютер, ночью свет выключать.
Выключать свет, не забывать его выключать, покупать эконом-лампы, не выкидывать использовавшие лампы на улицу, чтобы не загрязнять природу, а выкидывать в специальные ящики, которые находятся на заправках, всяких магазинах. Сохранять природу, землю, чтобы она цвела дальше.
Буква, ты куда ушла?
Ну, чтобы было ну, для будущих поколений.
У него две буквы на
Ініціатори заходу задоволені. Інформаційний меседж про важливість розсудливої поведінки з природніми ресурсами гості акції отримали. Кожен із дітей зробив свій висновок. Дорослим вручили приємні тематичні подарунки, LED-лампи, сувеніри нагадування.
Приятно небезразличное, неравнодушное отношение посетителей парка к этому, казалось бы, такому строгому мероприятию. Вот. Но все должно быть популярно. И я очень надеюсь, что до людей потихонечку будет доходить, что все начинается с нас самих, изнутри. И мы сбережем планету, конечно.
Кожен із нас здатен зробити невеличкий внесок в економію природних ресурсів шляхом раціонального використання в побуті електроенергії, газу, доречне утеплення будинків, заміна світильників, побутові електроприлади з високим класом економії. Врешті-решт, якщо природні катаклізми не лякають вас, це буде корисним для власного гаманця.
Тато, почитай! Міська центральна бібліотека запрошує татусів нашого міста приєднатися до акції і почитати дітям улюблені казки. Така акція була впроваджена у Львові. Наша бібліотека не змогла не підхопити креативну естафету львівських друзів і запросила на читання батьків Дніпродзержинська. Протягом 4 днів, починаючи з 29 березня, у бібліотеках міста тати читатимуть дітям. Першими татусеві читання відкривали міський голова Андрій Білоусов та секретар міської ради Олександр Залевський. Вони читали книжки маленьким школярам нашого міста.
Сыновья забрали престарелых родителей доброго барина, поехали в свои королевства и жили славно до самой смерти. Короли вспоминали далекие времена и радовались, что когда-то полакомились птичьей головкой и сердцем. Вот такая вот сказка.
Андрій Білоусов читає дітям свою улюблену авторку, чеську письменницю Божену Нємцеву, яку читали йому батьки в дитинстві.
Каждый папа выбирал книжку, рассказ, любимый отрывок сам, на свой вкус. Андрей Леонидович сразу сказал, что он будет читать Божену Немцеву. Есть такая серебряная книга сказок и золотая книга сказок, сборник которой читали ему его родители. И мы не настаивали абсолютно на другом, нам было важно, какая эмоция закрепилась у молодого Андрея Леонидовича и сумеет ли он передать так детям в этом же возрасте.
Першокласники слухають уважно, казка для них нова, прийшлася до душі.
Перший раз таку казку чую. Цікаво було? Так. А що запам'яталось? Запам'яталося, як брат з'їв яблуко з дерева, і він превратився в Осла.
А як же далі? Врятували хлопця?
Так, врятували. Ще скинулося одне яблучко, і він тоді з'їв, і він перетворився на чоловіка.
Міський голова переконаний, читати необхідно. Сам він любить класичні паперові видання. Радить читати дітям літературу такого формату. Каже, казки виховують.
Люблю читать и читал своим детям сказки, потому что я считаю, что сказки необходимо читать детям, потому что сказки учат добру, сказки всегда имеют счастливый конец, и все дети должны, конечно же, учиться на сказках.
До речі, свій урок з читаної мером казки вже винесли його маленькі слухачі.
Не треба брехати, не треба входити з дому, поки родителі тобі не скажуть.
Деякі діти кажуть, читання їм навіть цікавіше за мультики. Запитуємо, хто читає вдома. Старші братики, матусі, бабусі, дідусі читають самі. Читають і тати, проте не у всіх. В сьогоднішній час читання з міським головою дітлахам сподобався. А як міський голова читав, сподобалось тобі?
Да.
Цікаво було слухати? Сьогодні тобі сподобалось, як міський голова читав?
Так, дуже.
Хочеш ще, щоб почитав?
Так.
Сьогодні цікаво було послухати?
Дуже.
Будеш читати цю авторку ще?
Так.
Міський голова розповідає, пропозицію бібліотеки відкрити естафету читаючих татусів він прийняв охоче, тож із задоволенням зустрінеться з дітьми за рік, щоб провести час за новою порцією казкових пригод.
С удовольствием откликнулся на это приглашение. Сколько меня будут приглашать, столько я буду приходить, потому что я получаю удовольствие от того, что я читаю детям сказки.
Тетяна Герасюта, директор бібліотечної системи, розповідає, на жаль, сьогодні сімейне читання у багатьох родинах відійшло на другий план. Тож ідея цього заходу полягає в тому, щоб нагадати, наскільки важливо читати дітям вголос, і особливо татусям, авторитет яких в дитинстві беззаперечний.
Мы говорили о том, что читают ли у них в семье, кто им читает, как давно им читали. И выяснилось, что несмотря на то, что им по 7 лет, родители уже и папы в частности не читают им вслух. На сегодняшний день библиотечная общественность всего мира говорит о том, что большего влияния или привить любовь к чтению, чем чтение вслух как можно дольше, нет в мире.
Маленькій Євгенії довго просити почитати не треба. У родині секретаря міської ради Олександра Залевського читають всі. Олександр переконаний, читання – це своєрідний труд, опанувавши який, людина багатіє духовно.
Якщо раніше ми вибирали дійсно якогось там тематичного, казкові книжки, якісь такі, то зараз книги, які б ну, можуть хоч чомусь навчити і щоб можна було приводити якийсь приклад, щоб була якась асоціація з життям сьогодення.
Олександр і Євгенія Залевські обрали для читання «Маленького принца Екзюпері» українською мовою, якого Євгенії приніс під подушку Святий Миколай.
Тільки но встало сонце, квітка показалася.
Як прискіпливо і ретельно вона готувалася до цієї миті, а тепер, позіхаючи, мовила: «Ох, я на силу прокинулася, даруйте мені, я ще зовсім не зачесана». Маленький принц не тямився від захвату. «Яка ви гарна! Справді?» – тихо мовила квітка. «Тож пам'ятайте, я з'явилася на світ разом із сонцем». Маленький принц, ясна річ, здогадався, що красуня не страждала над надміром скромності, зато вона була така прекрасна, що аж дух збивала.
Попри те, що книга позиціонується дитячою, винести з неї щось своє може й кожен дорослий.
Будь ласка, приручи мене. Я б з радістю, відповів маленький принц, але в мене обмаль.
І до новин спорту. 20 березня у спорткомплексі «Прометей» стартував турнір «Кубок металургів», який влаштувала профспілка металургів за підтримки Федерації футболу міста Дніпродзержинськ. 8 збірних команд з різних структурних підрозділів, а серед них команда ДВПУ, визначали, хто з них має право на чемпіонський титул. Детальніше про фінальні матчі дивіться у наступному сюжеті.
20 березня пройшла 1/4 кубку, під час якого команда «Локомотив» розгромила «Граніт» з рахунком 10-1. Студенти з ДВПУ обіграли «Реал» рахунок 5-4. «Металург» виграв у «Мотиватора» з рахунком 5-3. А енергетики розбомбили команду «Дизель» з автотранспортного, які вперше поринули у спортивне життя комбінату.
Ну, только сказали, сразу появилось много желающих, потому что лет 10 вообще никто не собирался.
Їхні успіхи, безсумнівно, ще попереду, і зупинятися вони не збираються. Не дивлячись на те, що не увійшли у фінал, вони 27 березня провели товариську зустріч з командою «Мотиватор», основу якого складали працівники управління комбінату. І ситуація була набагато кращою. Тож організатори вручили команді заохочувальний приз – футбольний м'яч.
Как бы может начинать команда сыгрываться потихоньку. И так, я считаю, что сыграли более лучше, достойнее. Я думаю, будем улучшать наши результаты. И главное тренироваться.
А у перших матчах півфіналу «Локомотив» протистояв команді ДВПУ. На початку другого тайму залізничники впевнено вигравали 8-4. Та концівка була неймовірна. Рахунок 9-9. А у серії післяматчевих пенальті нерви у металургів виявилися міцнішими. 4-3 і «Локомотив» у фіналі.
Посильнее оказалась команда «Металлургов» «Локомотив», которая представлена игроками сборной комбината. Очень много людей поиграло в командах и в первой, и второй лиге чемпионата Украины, поэтому все-таки класс сказался.
Якщо у першому півфіналі фаворит вистояв, то у другому впав. Енергетики по максимуму використали помилки «Металурга» в обороні, і більшу частину гри вони вели у рахунку. І лише під завісу зустрічі конвертерники відігралися 3-3. Але після цього енергетик зумів завдати вирішального удару.
В прошлом году на спартакиаде так получилось, что энергетики конвертер нам уступили в полуфинале, мы заняли общее третье место.
Поэтому мотивация у нас сегодня зашкаливала, и мы отдались полностью игре. 4-3 в полуфинале победили.
У першому таймі фіналу «Енергетик» на куражі розгромив «Локомотив» 4-1. Це змусило залізничників кардинально змінити план на гру і навіть поміняти свого воротаря, випустивши на заміну гравця, який повинен був піддати вогню. І це дало свої плоди. «Енергетик» забарикадувався на своїй половині майданчика, але отримати переможний результат не зумів – 9-5. Тож «Локомотив» став переможцем кубку.
Много брака было и пропустили мячи, не создав ни вообще моментов. После просто, ну, как пятого стал, посадили правильно, сработало, ну, люди играли без мяча полчаса. Забили все свои <laughs> моменты, и все.
За словами організатора Кубку металургів, це перший такий турнір. І вже у квітні вони мають намір проводити ще декілька турнірів, поступово переходячи на відкрите поле.
У німецькому Штутгарті пройшов етап командного кубку світу зі спортивної гімнастики. Як повідомив вихованець тренера Олександра Перетятько із СК «Дзержинка» Максим Сем'янків, збірна України, у складі якої він виступав, стала срібним призером. Суперниками української команди були збірні Англії, Бразилії, Німеччини, Італії та Японії. Ми вклинилися між командами з Туманного Альбіону і заокеанської Бразилії. На своїй улюбленій перекладині Максим заробив 14,7 бали. У вільних вправах і брусах отримав відповідно 14,5 і 13,2 бали. Окрім Сім'янківа, срібні медалі отримали ще Олег Верняєв, Ігор Радівілов, Владислав Грико і Ілля Єгоров. Днями на базі дитячої юнацької спортивної школи номер 4 відбувся щорічний турнір зі спортивної гімнастики під назвою «Весняні грації-2016». Цього разу понад 200 гімнасток від 95 до 2010 років народження зустрілися на унікальному килимі школи, який місту подарували колеги з області. Наші дівчата змагалися з найкращими гімнастками Дніпропетровська, Павлограду, Кременчука, Запоріжжя та Кіровограду. На урочистому параді відкритті та нагородженні переможниць побувала і наша знімальна група.
Гімнастика, попри свою красу та грацію, є одним з найбільш складних видів спорту. Постійні виснажливі тренування, численні травми та відмова собі у різних задоволеннях – ось ціна, яку платять спортсмени, що обрали гімнастику. Попри це, віддаючи дитину на гімнастику, а робити це бажано змалечку, ви отримуєте дисципліновану, здорову людину, яка знає, що будь-яка перемога має бути пропорційна роботі. Юна Дарина заради гімнастики і їсть мало, і майже не гуляє з друзями.
Первый раз пришла, мне ну, было очень больно. Я дома начала понемножку растягиваться, учиться, и потом уже Стала хорошо делать. Я прихожу со школы, я не делаю уроки, я сразу еду на гимнастику, занимаюсь, а потом еду домой и делаю уроки. У меня всего 40 медалей и 100 грамот без медалей.
Під час урочистого відкриття змагань організатори заходу, а також представники влади, радник міського голови Олег Орлов та Руслан Богдаренко здійснили церемонію нагородження наймолодших гімнасток. За якісно виконані гімнастичні вправи дівчата отримали грамоти, медалі та невеликі сувеніри.
Я хочу поблагодарить всех людей, всех родителей, которые отдали своих детей на этот прекрасный вид спорта. Сегодня красота и грация – это победа. Сегодня любовь – это победа над всем злом, что проходит у нас сегодня в стране. Хочу поблагодарить всех, кто сегодня участвует в этих соревнованиях и несет добро. А вам, участники, красивых соревнований и, конечно же, побед.
Разом з малечою раділи і їх батьки. Ірина – одна з них. Каже, спортивна школа зробила людину спочатку з неї, а тепер і з її доньки.
Очень важна именно школа, потому что, ну, в школе мы получаем все хореография, все вторая у нас классическая хореография, спортивная хореография. Очень преподаватели очень грамотные, тренера. Поэтому очень важно в школу. По окончании школы ты получаешь документ, очень приличные соревнования, очень приличные турниры. Мы участвуем в чемпионатах города, чемпионаты области, всеукраинские турниры проводятся.
Під час урочистого параду для присутніх були підготовлені показові виступи групи гімнасток та місцевих акробатів. Варто відзначити, що всі вправи виконувались на унікальному спортивному килимі, який місту подарували обласні колеги, відзначає директор школи Олександр Кірпа.
После чемпионата мира, который проходил в Киеве, это 32-й чемпионат мира по художественной гимнастике, этот ковер в числе прочих ковров были отданы в области. И наш зал соответствует всем техническим параметрам и характеристикам, поэтому было принято решение на уровне области передать его для участия в учебно-тренировочном процессе именно нашу школу. Стремимся принять участие и в международных стартах, и в чемпионатах Украины, и Европы, и мира.
Наостанок нам вдалося поспілкуватись з першим тренером Дніпродзержинська зі спортивної гімнастики. Аліна Іванівна розповідає, що понад 20 років тому в місті можна було навчитись лише художній гімнастиці. Новий напрямок тодішні тренери освоювали самостійно.
У нас в городе первым моим тренером была мастер спорта по спортивной гимнастике Булгакова Нина. Она училась всему на ходу.
Образовалась такая группа девушек, но не таких маленьких. Ну, я была в 9 классе, когда пришла сама заниматься. Ну, в общем-то, все у нас пошло очень хорошо.
Тепер жінка відзначає популярність нової гімнастики та високий рівень підготовки дітей. Просить лише про одне, щоб бабусі не перегодовували своїх онучок, які займаються гімнастикою. Адже цей вид спорту потребує постійної витримки, самоконтролю та, звичайно ж, стрункої фігури. Міська влада, в свою чергу, закликає городян частіше відвідувати місцеві змагання та підтримувати юних спортсменів, які стоять на шляху прославлення міста на спортивній арені.
І прогноз синоптиків на четвер, 31 березня. Синоптики обіцяють ясну погоду у ранковий час, проте пізніше захмариться і можливий невеликий дощ. Температура повітря вночі 2 градуси вище нуля, вдень стовпчик термометра сягне позначки плюс 13. Вітер південного напрямку від 2 до 6 метрів за секунду. На цьому у мене все. З вами була Ірина Неділько. Весна уже дихає на повну силу, тож намагайтеся отримувати якомога більше позитиву від перших теплих днів. Зустрінемося завтра о цій же порі. Хай щастить!